Сонцегрій, весновій, вітроніс – це давні назви першого місяця весни. Про нього наші предки також склали чимало прислів'їв і приповідок. Приміром, зима в березні і позаду, і попереду. Березень невірний, то плаче, то сміється. Із якою погодою на Волинь прийде весна і чи варто чекати сюрпризів природи? Наші кореспонденти поцікавились у синоптиків.
Березень на Волині буде досить примхливим. Найближчими днями погоду зумовлятиме активний циклон із Середземного моря. Три дні будуть прохолодні, надалі температура повітря почне підвищуватися.
першого березня прогнозуємо дощі, місцями сильні. Стовпчики термометрів коливатимуться від двох до семи градусів тепла. другого березня температура повітря знизиться вночі до нуля трьох градусів морозу, а вдень вона не перевищуватиме одного-чотирьох градусів вище нуля. Прогнозуємо опади у вигляді снігу, мокрого снігу вдень з дощем. Подекуди слабке налипання мокрого снігу, на дорогах буде слизько.
На восьме березня погода має поліпшитися, каже черговий синоптик Волинського гідрометеоцентру Леся Пасічник.
Вже восьмого березня на жіноче свято ми прогнозуємо досить комфортну температуру. Вночі від двох до семи, а вдень від восьми до тринадцяти градусів вище нуля. Щоправда, вночі можливі дощі, вдень же ж буде переважно без опадів.
Загалом, за прогнозом Українського гідрометеоцентру, перший місяць весни буде дощовий. Температура повітря на декілька градусів перевищуватиме сформовані за багато років показники.